Наближається сезон респіраторних захворювань, тому сьогодні наш лікар-терапевт Барсукова Юлія Миколаївна та лікар отоларинголог Ланговой Дмитро Олександрович обговорять цю тему та нададуть свої рекомендації, як захиститися від гострого респіраторного захворювання та як запобігти ускладнень на лор-органи.
Гострі респіраторні захворювання можуть бути викликані безліч кількістю збудників – бактерії, віруси, але в них всіх є спільні симптоми. Це е, підвищення температури тіла, субфебрильна або ще вища, нежить, біль у горлі, кашель, виражена загальна слабкість, першіння в горлі, осиплість голосу та безліч інших симптомів. Зазвичай люди починають займатися самолікуванням або ігнорують взагалі всі симптоми. Цього робити не потрібно, тому що це призводить до ускладнень.
Гострі респіраторні захворювання найчастіше вражають лор-органи. До таких захворювань відносяться тонзилити, фарингіти, гайморити, отити, які потребують додаткового дообстеження та спеціалізованого лікування. Хворобу краще попередити, аніж її лікувати. Тому вам варто дотримуватись елементарних правил профілактики, а саме таких.
Як? Уникайте переохолодження, застосовуйте засоби індивідуального захисту в громадських місцях та уникайте контакту з хворими, вживайте достатню кількість вітамінів та вакцинуйтесь.
А для того, щоб більше дізнатися про вакцинацію, підписуйтесь на наш інстаграм та чекайте нових відео.
Бережіть себе та будьте здорові!